Ольга Федоренко. Різдвяна ніч подарувала нову любов і донечку. Ти, може, хоч свята перечекай, а тоді розлучайся, перепитав Андрій свого друга Сашка, але той тільки зірвався зі стільця, сердито грюкнувши кулаком по столу. Свята? Та вона мені всю душу вимотала. А попереду ще купа тих зимових свят, і ти хочеш, щоб я із цим стервом їх терпів? Ні, і ще раз ні. Допоможи мені краще зібрати речі. Він любив свою Оленку безмежно і не уявляв свого життя без тієї чорноволосої злюки. Він називав її так, бо характер мала зухвалий, любила влаштовувати скандали та істерики і з приводу, і без. Але Сашко терпів, бо був сином священника, і з дитинства йому заклали абсолютну впевненість у тому, що якщо женився, то це на все життя. Тільки Олена з року в рік ставала все стервознішою, а чоловіка свого обзивала м'якотілим безперспективним. Потребувала все більше грошей, пригод, розваг, а Саша прогинався, намагався їй догодити. Але переломний момент таки настав. Наближався Новий рік, який подружжя мало зустрічати удвох. Саша сам приготував усе, стіл накрив, страви готував, чекав жінку, яка поїхала провідати родичів. Але Олена подзвонила і повідомила, що лишається зустрічати Новий рік із рідними. Саша спочатку розгубився, а потім вирішив і собі гайнути до рідні. Але Олени він не знайшов ні у її батьків, ні в інших родичів. Та ще й зганьбився в їхніх очах, такий жалюгідний і безпомічний, шукає свою дружину, а вона десь повіялась. Згадав Олександр про близьку подругу Олени Наталю. Вирішив і до неї заглянути. Коли підходив до дверей, почув, як гримить музика із Наталчиної квартири. Торкнувся дверей, вони й розчинилися. А в квартирі стояла хмара кальянного чаду, танцювали якісь п'яні люди, а на одному із крісел він побачив і свою Олену в обіймах іншого, якогось патлатого чоловіка. Вони злилися в пристрасному поцілунку. Від огиди Сашкові стало недобре, розвернувся, вибіг із кімнати і зрозумів, що навіть його ангельське терпіння такої зради не пробачить. Одразу зателефонував товаришу, щоб допоміг зібрати речі і виїхати, аби й очі більше не бачили тієї зрадливої душі.
Поїхав Олександр у дім своїх батьків, кинув пожитки і впав на ліжко. Йому хотілося провалитися крізь землю, забути про зради і розчарування, про зневіру й ненависть, яку відчув до колись рідної людини. Почув, як за вікном б'ють дзвони, згадав. Сьогодні ж всеношна правиться на честь Різдва Христового, та й батьки його зараз на тій службі. Насилу підвівся, рушив до церкви. Людей у храмі назбиралося стільки, не проштовхнешся. Хотів пройти повз бабцю та випадково зачепив її. Вона як накинеться, чи ти не бачиш, куди йдеш? Почала кричати гнівним старечим голосом до Олександра. Чого ж штурхаєшся? Не знаєш, як в церкві поводитись? І тут злість і агресія, подумав Сашко. Навіть в церкві не знайти мені спокою. З пересердя він круто розвернувся і рвонув до виходу. У темряві не зогледівся, як налетів на когось, почув зойк і повалився на свою випадкову жертву. «Вибачте, пробачте!» – вигукнув Олександр. Він старався швидше визволити свою полонянку, на яку випадково навалився усім своїм тілом. «Катя, де моя Катюша?» – скрикнула жінка, яка насилу підвелася брудна і заспана. «Де моя донечка? А ви були з донькою? То вона десь тут, зараз ми її знайдемо». Сашко почав шукати у натовпі дівчинку. Жінка, на яку він налетів, теж намагалася вдивлятися у темряву. А наступні кілька годин стали для обох справжніми тортурами. Пробиваючись крізь натовп, проштовхуючи парафіян, гукали Катю, не маючи уявлення, куди поділась дівчинка. Маля, яке тулилося біля церковного паркану, Сашко побачив не відразу. Ледь не наступив на нього, проходячи повз. «Ось ти де!» – підхопив дівчинку на руки. Несподівано малятко обовило його шию руками. «Це не ти, це я тебе знайшла», – прошепотіла дівчинка йому на вухо. Сашко розгублено зиркнув на малу. А коли підійшла її мама, дівча знову вигукнуло: «Мамо, ось він, наш татко, я ж тобі казала!» «Вибачте», – прошепотіла жінка. Доньці сон наснився, що тата свого знайде в церкві. Увесь вечір мені про це торочила. От і прийняла вас за здійснення сну. Йди до мене, доню.
Але дівчинка трималась вперто за Сашка і скрикнула: «Ні, це мій тато, я його не випущу». «Нічого, нехай», – заспокоїв Олександр стривожену жінку. «Мені навіть приємно». Він відчував дивне тепло у своїй душі, тримаючи цю дівчинку, яка міцно обхопила його своїми рученятами. «Зайдімо до церкви, трошки погріємось». Світло свічок осяяло обличчя жінки, яка боязко поглядала на нього. На руках вже засинала маленька дівчинка. А Сашко раптом відчув таке щастя і умиротворення, наче то зовсім не він був зрадженим і покинутим ще вранці. Спокій і вдячність захопили його. Він глянув на бабцю, яка лаялась на нього і завдяки якій він наштовхнувся на жінку, що стояла зараз поруч. Сашко підвів очі до церковних образів і тихо прошепотів: «Дякую тобі, Господи».